Вчора у нас відбулася зустріч з однією з компаній, це британська компанія, яка має значний досвід в управлінні митницями, яка має значний досвід в управлінні митницями в Європі. І сьогодні Кабінет міністрів України приймає рішення про створення невідкладно робочої групи щодо передачі низки митниць в управління британській компанії. Ми розглядаємо в першу чергу це Закарпатська, Львівська, Волинська, Чернівецькі митниці, які повинні перейти під управління незалежної фахової компанії і які повинні навести, на цих митницях повинен бути наведений порядок. В першу чергу це боротьба з контрабандою, друге – це збільшення доходів митниць і третє – це інституційна спроможність взагалі митної служби як такої. Тобто експериментально ми розглядаємо передачу цих митниць в найкоротші терміни. Голова Державної фіскальної служби отримав відповідне доручення. Ми з міністром фінансів займаємо єдину позицію, і ці експериментальні митниці дадуть можливість нам натренувати, в тому числі і нових українських митників, для того, щоб вся система митної служби, яка залишається корумпованою, яка залишається пострадянською і, на жаль, не виконує своєї основної функції, це збір доходів і прозорість і чесність при митному оформленні, була реформована в найкоротші терміни.